Коли Господь преобразився і показав славу свою, засвідчив те, що Він є Син Божий, Якову, Петру і Іоанну через тих трьох учнів і для всього людства Син Божий показує, що Він є Месія, Спаситель Христос. Також Господь показує майбутнє, що прийде час, коли ми всі змінимося, і так як і Господь, ми преобразимося, де будемо вже не такими, як ми були раніше. Але до цього преображення треба почати преображати себе уже в цьому земному житті, щоб бути достойно готовим. Навряд чи нам треба здійматися на гору Фавор і шукати Бога, але навпаки, треба цю гору побудувати із свого власного життя, де треба задуматись над собою, та як ти живеш, куди ти йдеш, хто ти, яке твоє призначення, яке місце в твоєму житті займає Господь. Але щоб почати цю переміну, треба бути готовим до того, що світ тебе буде ненавидіти, і диявол буде тобі мстити, і всіляко буде намагатись тебе погубити, звести з правильної доброї дороги. І треба бути готовим до того, що прийде такий момент, де будуть опускатися руки, де прийде відчай, можливо, навіть і зневіра, що й було із багатьма святими людьми. Навряд чи що зможеш зробити сам, але якщо будеш уповати на Бога, зможеш зробити неможливе. І навіть якщо твоє життя прийде до завершення і наблизиться до заходу сонця, і коли перед тобою повстане смерть і темнота, і ось, здається, кінець, все, знай, якщо будеш із Богом, сам Бог вийде тобі назустріч, і як люблячий батько преобразить тебе, і смерть перетворить на життя, темноту на світло, і там, де кінець, він кінець перетворить на новий початок, початок, яким буде Царство Небесне. І як люблячий батько обніме тебе і скаже: «Чадо, входь в дім Отця Твого Небесного і вечеряй із Господом Твоїм». Я бажаю, дорогі браті і сестри, всім нам преображатись, і нехай в цьому нам допоможе Господь.